Привіт всім! Ви на каналі Все по трошки. Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 3 листопада. Покажемо ціни на деякі автомобілі. Всім приємного перегляду. На авторинку продається такий Mitsubishi, 8 рік, 14500. Це Mitsubishi Pajero. 7 місць, повний привід, газ, бензин. Такий автомобіль. Високий кліренс має. Кого цікавить, є Volkswagen продається такий. Це у нас на автоматі 10200, 11 рік, бензин 2.0, пробіг 175 тисяч, 10200, телефон продавця ви бачите на білому салоні. Даний автомобіль на легкосплавах, на передніх протитуманках. Такий фольцик. Салон виглядає дуже гарно. Шкіряне сидіння. У нас є ручний електронний ручник, є автохолд, повний електропакет, мультикермо. Вон, бачите, показує, що відкрита передня дверка, є у нас панорама. В гарному стані цей автомобіль. Є задній підлокітник, здається. Ось такий дуже гарному стані автомобіль продається на авторинку. BMW. Це, напевно, X5. 13200, 9 рік. Телефончик продавця видно. Нефарбований, пробіг 175 тисяч. 3.0 бензин. У нас є передні парктроніки, легкосплави, передні протитуманки. Зараз ми зайдемо, покажемо, як він всередині виглядає. Я вже... А, закритий автомобіль. Не покажемо. Ще раз покажу телефончик продавця. Продається такий мерсик. Мерсик наш коштує 35 200. 15 рік, 3.0, 241 тисяча пробігу. Телефончик продавця є. Мерседес в гарному стані, є панорама. Кого цікавить такий мерсик, будь ласка, можна придбати на авторинку, телефончик продавця є.
Land Rover продається у нас. Коштує він 18 500, телефончик є, 8 рік, дизель 2,7, пробіг 217 тисяч, світлий салон, шкіряні сидіння, передній підлокітник є автомобіля. В такому гарному стані продається цей Land Rover. Продається Кашкай. Такий автомобіль в гарному стані. Коштує 8990, 177 тисяч кілометрів пробігу, 9-10 рік, дизель. Такий кросовер, телефончик продавця ви бачите. У нас панорамна криша, панорамний дах.
Жодного підкрасу.
Жодного підкрасу, продавець підказує. Телефончик його ви бачите на моніторі, можна до нього подзвонити. Свіжий облік, двозонний клімат-контроль. Продається Ford Explorer. Ось такий джип. Коштує 29 900. Пробіг 45 тисяч кілометрів, бензин 2,3, 19-20 рік. Легковий автомобіль, семимісний. Опис автомобіля ви бачите, телефончик продавця ви бачите. Ось такий джип. Audi Q7. В гарному зовнішньому стані, легкофарбове покриття цього автомобіля, коштує 13 700, 8 рік. 3.0 дизель. Пригнаний з Німеччини, два ключа, електропакет. Ось така Q7 Audi. Продається Volkswagen Туарег Blue Motion версії. 12 рік, 3.0 дизель, 22 300. Телефончик є. Пробіг 168 тисяч. Є у нас передні парктроніки. Продається Ford Куга. Передні парктроніки, передні протитуманні фари, легкосплавні диски ми бачимо у автомобіля. 11 900, 12 рік, пробіг 173 тисячі, дизель 2.0. На даху присутні рейлінги. Така чудова хромована полоска по кузову автомобіля. Повторювачі поворотів на дзеркалах.
До речі, хочу вам сказати, що не всі продавці дозволяють знімати свої автомобілі. Є такі продавці, які забороняють знімати на канал автомобілі, які продаються. Тобто ті автомобілі, які я знімаю, я більш впевнений, що вони більш-менш в нормальному стані, не биті, не фарбовані, можуть бути підкраси. Не без того, всі ми люди, всі ми їздимо, десь царапнув, десь там подер, без суттєвих ДТП. Отже, зверніть увагу на автомобілі, які я знімаю на канал, викладаю. Власники дозволяють, і деякі люди, які продають не один автомобіль, просять зняти всі його автомобілі. Продається Chevrolet Captiva в чорному кольорі з передніми протитуманками. Автомобіль у нас не фарбований, 10 750 коштує, дизель 2,2, 200 тисяч пробігу, 11 рік, 7-місний, повний привід, механіка. Телефончик є. Гарно виглядає даний автомобіль. Так, продаємо Nissan Qashqai. 11 рік, 10 600 він коштує, 202 тисячі пробігу, дизель 1,5, не бита, не фарбована, рідний пробіг, пригнана з Франції. Телефончик є без вкладень. У такій гарному стані зовнішнє лакофарбове покриття даного автомобіля. Він у нас на стальних дисках, ковпаки. Ось такий автомобіль. Так, Renault Koleos продаємо. Продає продавець на автоматі, 11 рік, 11650, 227 тисяч пробігу, 2.0 дизель, 12 рік. Клімат, круїз, навігація, шкіра, комплектація Bose. Є у нас панорамний дах, рейлінги. Ось такий кросовер Renault Koleos продається. Nissan X-Trail продається. Ось такий кросовер. Коштує 12 200. Це у нас є 11 рік, на автоматі 2.0 дизель, повний привід. Пробіг 195 тисяч, є сертифікат на даний автомобіль. Покажу вам ще з цієї сторони, як він виглядає. Можливо, хтось обирає собі кросовера і зупиниться на даному автомобілі. Продається на панорамі Nissan Qashqai на легкосплавах. Коштує 9999. Є у нас камера, пробіг 203 тисячі. Автомобіль у нас 10-го року, 1,5 дизель. Механічна коробка передач, ідеальний стан.
Так розумію, що зимова гума встановлена на цьому автомобілі. Продають Nissan Qashqai в білому кольорі. Ціна 9700, 11 рік, два ключа, є сервісна книжка. Кого цікавить такий Nissan Qashqai на панорамі, можна собі звернути увагу, домовитись про зустріч з продавцем. Ось передні протитуманки, складні дзеркала, рейлінги. Такий чудовий автомобіль. Продадуть BMW X3. У нас продається така X3 Беха 12 року, за неї хочу 12 500, дизель 3.0, пробіг 194 тисячі, версія X-Drive. Панорамний дах, здається. Зараз я вам покажу, ви собі зорієнтуєтесь, панорамний дах чи не панорамний, чи це люк просто. Є такі хромовані навколо вікон полоски. В гарному стані ця беха. Так, продадуть Volkswagen Touareg. У нас комплектація без передніх парктроніків, є передні тільки протитуманки. На світлому салоні шкіра 9950, 7 рік, 5.0 дизель. Телефончик є, максимальна комплектація, пробіг 326 тисяч. Такий туарег продається. Кросовер продається Volkswagen Тігуан, 10 рік, 11400. Пробіг 99 тисяч, бензин 2.0, повний привід, панорама підігрів, кондиціонер, датчик дощу. Отак, телефончик ви побачили, є панорама. Автомобіль в гарному стані. Кого цікавить, звертайтесь до продавця. Ще тут продається в нас на авторинку Kia Sorento. Kia Sorento, Kia Sorento у нас 13200, 13 рік, бензин 2.4, ідеальний стан, автомат, повний привід, пробіг 195 тисяч, 13200 за цю Kia Sorento. Продадуть Volkswagen Touareg. У нас є передні парктроніки. Автомобіль 5-го року коштує 8 тисяч на автоматі, шкіра, підігрів, пробіг 274 тисячі, дизель 2,5. Коштує Touareg 8 тисяч, п'ятий рік.
Продається Mitsubishi Outlander. Він у нас є семимісний. Це повний привід, 2.0, механіка, Outlander XL, 8500. Пробіг 217 тисяч, 2008 рік. Повний електропакет. Продається Toyota RAV4. Так, що ми бачимо? Ціна 18 600, 17 рік. Телефончик нема продавця. Бензин 2,5, пробіг 81 тисяч кілометрів. Отже, кого цікавить така Toyota RAV4, необхідно приїхати на авторинок. Кросовер продається Nissan Rogue, 16 рік, 13 тисяч, 2,5 газ бензин. Повний привід, світлий салон. Ось такий Нісанчик. Продається на українській реєстрації. Продається Nissan Qashqai. 9 рік, 8300, дизель 1,5, клімат, парктронік, сертифікат, пробіг 230 тисяч. Продається BMW X5. Так, BMW X5 у нас коштує 11 200. На бензині 3.0, 8 рік. 8 рік, є газ. 270 тисяч пробігу. Що ми ще бачимо? 277, перепрошую. 270 коней, 11 200. Ось така X5 продається. Продадуть Nissan Rogue на автоматі 7300 хочуть, на бензині 2,5, пробіг 290 тисяч. Телефончик є. Все дуже добре. Дзвоніть, уточнюйте, домовляйтесь по зустріч. На авторинок їхати можна, можна не їхати. Я вам все покажу. Максимальну кількість кросоверів. А далі вирішуйте самі.
Продається Ford у нас Escape. Це у нас Ford Escape 12900, бензин 2,5, пробіг 180 тисяч, 17 рік. Можливо встановити газ. Телефончик продавця є. Його бачите, кого цікавить такий кросовер, можна звернути на нього увагу, домовитись про зустріч і придбати. Продається Audi Q5. Ні, я в YouTube знімаю, якщо можна. Audi Q5, 12 рік, 14700, 2.0 бензин, рідна фарба, максимальна комплектація. Телефончика продавця немає, оскільки хтось зацікавиться цією Q5, необхідно під'їхати на авторинок. Продається Volkswagen Touareg. Такий крутий автомобіль 12 року випуску, ціна 19 900. Пробіг 182 тисячі і контакти людини, яка її продає. Звертайтеся, уточнюйте деталі, купуйте. Такий Туарег продається. Продадуть Mitsubishi Outlander. Автомобіль у нас 2013 року випуску. Коштує 12 200, 2,4 бензин, пробіг 197 тисяч на автоматичній коробці передач. Цей Outlander. Volkswagen Touareg. Так, 28 200, нефарбований, рідний пробіг, 15 рік, дизель 3.0, 191 тисяча пробігу. Так, Туарег чи не Туарег? Туарег, не помилився. Так. 28 200. 15 рік, кого цікавить, будь ласка, телефончик продавця є. Так, Renault Kadjar продається на передніх парктроніках, протитуманки передні. 17 250, 170 тисяч пробігу, 16 рік. Автомат версії Intense. Телефончик продавця є. Об'єм двигуна 1,5 дизель. 17 250, Renault Kadjar.
Продається Volkswagen Тігуан, повний привід, 16 рік, 22 300. 22 300, 2.0 дизель. Показую телефон продавця. Хто зацікавився таким автомобілем, можна подзвонити, домовитись, зустрітися, оглянути, придбати.